Прекрасний літній суботній день. Хтось під пиво жарить м'ясо, ЗСУ мочить русню, а ми за допомогою палки, смикалки і своїми руками будемо ставити підшипнички в коліно в наш картерок. Так що, якщо вам цікаве таке відео, то підписуємося, будь ласка, на наш канал. Ну і заставка!
Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, pacykynamocykah з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на pacykynamocykah з повним баком бензика.
Так, ну і для того дійства нам знадобляться. Значить, такі курасаовські у нас є підшипнички. Ми купили. Не самі дорогі, не самі дешеві, може і не самі якісні, але господар сказав, хай буде так. Такі болтики маємо, маємо паронітову таку прокладочку саморобну, у нас же все з палки і смикалки. Маємо таке коліно старе і сальнички. По суті, то майже все, що нам сьогодні. Ага, ну ще, звісно, трохи інструменту все-таки нам знадобиться. Маємо такий фенчик, щоб нагріти картерки. Ну і звичайний набор інструменту. Так що, погнали! Так, що ми тут маємо? Маємо підшипнички. Такі. Ну, навіть не шумлять.
Ну, масло заводське.
Ти диви. Ноль. <laughs> Ще навіть є масло. Так, ну для того, щоб поставити, треба нагріти. І зараз ми тим і займемося.
Взагалі, хто має газову горілку, то гріти легше нею.
Ми маємо газову горілку, але в ній нема газу. <laughs> Так що будемо гріти феном. Гріти, кажуть, треба до того моменту, поки не плюнеш і зашипить. Але ми плювати не будемо, ми так, на око. Десь хвилину треба гріти, щоб нагрілося, бо картер штука велика. А фен має не таку велику температуру, як газова горілка, то з нею було би швидше. Ну, але поки гріє. Так, ну що, картерочок ми нагріли, пробуємо закидувати. Тако, старим підшипничком. Легесенько пристукуємо, щоб не тріснув картер. Деколи, якщо файно нагріти, буває так, що він прям сам залітає. О, але не стукайте по самому підшипнику, обов'язково вон є старий, який дістали через нього.
І по зовнішній обоймі.
Та, і по зовнішній обоймі, як каже Рома. Пристукуємо.
І отако у нас вийшло. Один є. Ну і та сама процедура з другим. Що, Ромко, попікся трохи?
Трохи є.
<laughs> Так.
Значить, нагріли добре.
Вот, не забувайте, якщо маєте рукавиці, то вдівайте. То Ромко у нас Бетмен, він нічого не боїться. Вот. Другий трохи більший картер, його треба гріти, звісно, трохи довше. Вот. Для того, щоб то все стало як має бути. Так що приступаємо. Що там?
З одної сторони підшипник закритий. Ні, з двох сторон закритий.
Закритий?
Угу.
То так має бути?
Не знаю. По ідеї так. Щоб не втікала звідси компресія.
Ну так от, сузукі летс йде з одної сторони відкритий,
Ну, бо у нас з тої сторони вставляється маслонасос.
а з другої закритий.
Або відкриємо.
Або відкриємо. Після недовгих сперечань ми поняли, що все-таки і практика, і опит нам підказує, що якісь гоніво ставити закритий підшипник всередину картера, бо масло туди тупо буде поступати так собі. Так що, вибачте, Куросава і інженери, які то придумали, але йдіть в сраку, ми того зняли. Так що підшипники з закритих плавно перетворилися в відкриті. Так, ну що, нагріли. І легесенько пристукуємо. Але обов'язково через старий підшипник. І легесенько. Ну, так, щоб і зайшло. І так, щоб нічого не зламати.
Застукуємо по колу, а не в одному місці. Підшипник закос.
Так, щоб він рівномірно став, щоб його не закусило. Щоб він там потім свобідно після тої установки обертався. Так, ну що, і другий у нас залетів. От крутиться файно.
Новенький.
Яге нове, каже Рома. От, все, значить, у нас того все стоїть. І ми готові ставити наше коліно. Але перед тим, як ми будемо ставити наше коліно, я хочу розказати вам про партнера того відео, а іменно магазин електроніки «Цифра». Магазин електроніки «Цифра» – це нереальний вибір техніки по доступним цінам, планшети, ноутбуки та все, що необхідно, щоб підготувати ваше чадо до онлайн-навчання. Магазин електроніки «Цифра» вже 15 років разом з нами, а посилання шукай в описі до цього відео. Картерки наші вже остили, тепер їх можна трогати руками. І так як ми з палки і смікалки будемо все робити, ми знайшли такий ось сантехнічний перехідничок, ще такий один, пару шайбочок, болтик. Ну, в общем, все, що валяється в будь-якому нормальному гаражі.
І можна знайти, ми знайшли. Так, далі, що нам ще знадобиться. Тут кіло масла трошки, бо, як кажуть, кашу маслом не спортити. І мотор, в принципі, теж. Так що ми тут теж підготували. Ну і приступаємо до затягування нашого коліна. Коліно ми будемо тягнути на холодну. Бо якщо нагріти підшипник, то є вірогідність, що йому прийде від того глина.
Зразу.
Тому ми того робити не будемо, а будемо тягнути на холодну.
Але тянемо як? Беремо наш, от, покажемо на тій частині, беремо картер, беремо, шукаємо трубу, втулку, кого що є, по діаметру внутрішньої обойми.
От по діаметру внутрішнього підшипника от обойма як стоїть.
Все, коли у нас колінвал ставимо.
Так.
Так, ставимо собі по потрібній довжині втулку сюди, то нам трошки задовго і треба буде вкоротити.
О, то у нас будуть іскри.
Шайбочку, гайку і тягнемо колінвал.
Ну все, пішли робити іскри. От так, бляха, іскри відміняються. Ставимо хіба зараз поки що на другу сторону. Бо тут наша отова сантехнічна штука нам підходить.
Коли починаєте запресовувати, бажано його, ну, коли запихаєте підшипник, попробуйте виставити майже ідеально рівно. Ну, взагалі ідеально, щоб він крутився, щоб не йшло на перекос.
Так, вручну попробуємо засовувати, щоб не йшло на перекос і він крутився там. Ну, а далі затягуємо і ставимо його на місце. Чим зараз ми і займемося.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you.
Забагато нема різьби.
Угу. Ну, тут була би просто у нас нема такої трубки під руками, щоб прям ідеально собі довжину зробити, тому проставляємо бавимося шайбами. У нас не достає проставка туди, щоб дотягнути.
Так, палка і смікалка продовжується. Там всередині є упорчик, який впирається тут в ребро коліна і не дає затягнути нам наше коліно до кінця. Так що видумуємо далі, що з тим всім робити.
Не хочете купляти професійний інструмент?
Готуйтеся, блядь, мучитися.
Будьте готові, що прийдеться видумувати і хімічити. В даний момент ми сточуємо наш...
То, що нам мішає все.
Так. Ну, дякую, Рома, а то я загубив мислю.
Ну, нам то не буде не важко, бо то латунь. Латунь точиться, дякувати Богу, легко.
Так. Трохи матюків і 5 хвилин heartbreaking work. Зробили свою справу. Наше чудо зйомничок стає.
Вернувся.
Так, і ми продовжуємо ставити назад наше коліно. Із важливого і з нюансів. Слідкуйте, щоб не притиснути шатун, поки затягуєте коліно. Бо якщо ви то зробите, то є шанс його погнути. А якщо його погнути, то все, про що ми вам тут зараз розказуємо, вам вже буде більше не цікаво. Так що слідкуйте за тим, щоб з тим у вас все було добре. Все?
Все?
От і в ту половинку нашого картера коліно наше вставлене. І зараз ми будемо приступати до другого. На, Ромко, я тобі навіть подам.
Дякую.
Тримайте, сер. От. З другої сторони у нас той самий процес.
Так, тільки інакша втулка.
Да, треба буде подумати, як схімічити з того всього втулочку, яка нам підійде.
Не забудьте прокладку поставити.
Так, прокладка паранітова у нас.
Всім.
Вирізана з цілого листа по прикладу старої. От. Так що ремонтуємо за копійки, як то кажуть. Так, зараз мені прийдеться допомагати Ромкові, а іменно тримати
Шатунець.
шатунець. І для того у нас є от така приблуда. О, ми беремо з нашого інструменту продовжувач. Беремо викрутку з нашого інструменту. Так, тихо, бляха, ніяк не навчуся то все одною рукою робити, ще й лівою. Ех. Одною лівою. Є. Все, і буду тримати Ромкою допомагати. Так що, якщо будете незадоволені зйомкою, то йдіть, блін, в пень. Бо якщо то не робити, то ця зйомка вся нікому не потрібна.
Та можна не за шатун, в принципі, давай будемо тримати, так як я на упор на колінвал.
Де?
На коліно, так як я робив. Не шатун ми не потягнули. Бо коли отак ставити і постійно давати нагрузку, можна розтягнути шийку. Щоб ви всі знали.
Поняли лайфхак від Роми.
І потім новий, будете ставили новий сепаратор, верхній, не новий, він буде скакав.
Во, бачите, як буває? Вік живи, вік вчися.
Так.
Так. Ну, подивлюсь, чи є втулочка коротше.
Як там? Так, Ромко поки пішов шукати втулку. О. Ну, але супер, поки що наш процес справний і ми йдемо по плану. Так, тихо, бо зараз ще щось зламаю, він мене гавкне. Втулочка наша готова. І ми приступаємо до встановлення другої половини нашого картера на коліно. Слідкувати треба за направляючками. От вони у нас тут во. Щоб вони зайшли. Після того, як вони чуть-чуть зайдуть, вже можна буде підставити прокладочку і вже до...
Маленько тут є з тої сторони прокладку.
Ну, вона не всюди є, але от на летсі на другому, на якому ми робимо, от там ще є кусочок маленький.
Її ставимо зразу.
Її ставимо зразу. То так Рома сказав, якщо що.
Ну, бо там направляючи, а потім не заселимо.
Так. Все, і слідкуємо, щоб ото зайшло на своє місце, потихенечку, помаленечку тянемо. Оп. Ще трошки. Оп, тримаю. Чекай.
Так, сюди.
Все, вроді стало. Частину роботи ми виконали. І зараз будемо заселяти нашу прокладку.
Закидуємо. Беремо наші болтики. Не затягуємо, а просто
Фіксуємо прокладку, щоб воно ніде не втікло.
один виточок натягнули по різьбі і все.
Так, і заодно то зіграє нам добру службу і буде як направляюче, щоб картер не літав
Куди хоче.
довкола на коліні. Так. Рома, а якщо у когось виникло питання, чому на прокладку, а не на силікон, що ти на то скажеш?
Ну, тому що на силіконі можна засильно притягнути, і підшипники зроблять.
І
Зажимаєте підшипники, і відповідно від того колінвал вам буде крутитися туго. І зразу буде питання, що підшипники гімно, що був колінвал це не круте. А не крутиться він через те, що ви зажимаєте його засильно.
засильно. От. Так що йдемо на базар, купляємо лист параніту, вирізаємо прокладку. А як маєте трохи більше грошей, то йдете і купляєте собі прокладки. А силікон то не то місце, де його можна пхати.
Будьте готові, як отак все робити, з чого є, без підходящих втулок, що прийдеться то відкручувати по 100 раз. Щоб
Та, але зато зекономите гроші на професійному інструменті.
Коліно наше на місці, все ми закинули, тут Ромчик все затягнув. Так що, якщо ви додивилися до того моменту, то я ніфіга не розумію, чого ви до сих пір не підписалися на наш канал. Так що не будьте москалями, а взяли, підписалися. Все? Підписалися? А тепер для любителів халяви хочу розказати про акцію від Альфа-Банку. Якщо хочете вже завтра отримати 100 гривень і вам є 18 років, то скануємо QR-код або переходимо по посиланню внизу під тим відео, заповнюємо реєстрацію і вже завтра соточка прилітає вам на карточку. По плану на тому наше відео мало закінчитися, але не так сталося, як гадалося. Бо картеркіт його, то є в нас від Suzuki. А Suzuki, бляха, страдає такою фігньою, як якийсь не самий, ну не знаю, не хочу обзивати його, чи то його маркетологи заставили, чи то він, бляха, інженер такий від Бога, хер його знає. Але того ставиться привід маслонасосу, то він і є. І то, бляха, єдина штука в тому моторі, яка пластикова. І її дуже часто любить зализувати. Де там наша стара десь є, ні? Десь валяється. Ну, в общем, повірте мені на слово, що її любить закусувати. І то вже ложило і нам мотор, і не тільки. І всі, хто хоч раз ремонтував маслонасос в летсі, зараз знають, про що я говорю, і швидесенько тиснуть лайк до того відео, бо, бляха, ніхто того вам не розкаже, крім нас. Во. Зараз Ромко чистить маслонасос. І ми будемо ставити його сюди і ще перевіряти, чи йде масло у нас від коліна, щоб не спалити вам мотор зразу після того, як ви, бляха, поставите нову поршньову і все решта. Так що погнали. І що?
Ну, зараз підкачаю ще масло, підтисну.
Ти сам маслонасос у нас справний?
Як перевірити? Хто не знає, як перевірити. Берете дрельку. Тут у нас є головка на 7, притискаєте і в сторону закрутки. І крутите. Друга швидкість і має капнути капелька. Отак.
Угу. Вот, капають капельки, чим більша швидкість, тим інтенсивніше капають капельки. От, значить, маслонасос у нас сам справний. Лишилося ще Надіятися, що наші китайські друзі все ж таки віднеслися відповідально до тої штуки, бо та штука палить мотор на раз-два. Буквально, бляха, 5 кілометрів ви проїхали і все, і глина. Ще якщо залиєте масло трохи в бензин, то може вам повезе проїти трохи довше. От. Але ваші підшипники нові, які ви хіба поставили, і коліно, вам дякую, не скажуть точно. Так що зараз встановлюємо наш привід маслонасоса, встановлюємо маслонасос і будемо перевіряти, як тут все діло крутиться і чи капає у нас масло. Буває. Ну, сам привід маслонасоса вроді крутиться. Тепер перевіряємо то саме з нашим маслонасосом.
Там ще, щоб всі знали, є шток і бажано зразу попасти. Бо як не попадете і почнете крутити, тому приводу 100% зразу капець.
От. І ті 100 гривень, які ви тільки що собі зарядили, вам дуже пригодяться. Правда, прийдеться доложити ще 100. Так що зараз ставимо на місце наш маслонасос і перевіряємо. Перевіряємо дуже ретельно, акуратно, потихесеньку. І потім ще й під нагрузочкою теж не забудьте звертати на то увагу, бо Let's 2, інженери, дай вам Бог здоров'я, пережити ті всі матюки, які ми посилаємо в ваш адрес.
Та блядь.
Так, ну що стоїло і доказати. Скільки прожив?
Два оберта, блядь.
Прожив 2 оберти. І його закусило. Так що слідкуйте за тим, що, ну покажи.
Ну так його і закуси.
Ну, бляха з'їла. Так що на тій печальній ноті, на жаль, ми закінчуємо то відео і їдемо за новим приводом маслонасоса. А ви підписуйтесь, ставте лайкосики, якщо вам то було корисно, і до зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.